Будь ласка, Михайло, розкажіть, як тривав процес створення статуї, що для вас особисто це означає на сьогодні, коли статуя вже
Е, Насправді історія створення пам'ятника, вона, напевно, сягає більше року, а може в деяких членів команди і, і, біль, ну, і, і більше. Е, Це саме бажання створити такий пам'ятник і історія того, що пам'ятник був давно вже в Ужгороді і є найдавнішим пам'ятником Ужгорода, то бажання якби виникали, напевно, у багатьох людей відновити. Виникало воно і в мене до того, ще як, як, ну, як я отримав таку от пропозицію допомогти в цьому проєкті. І коли ми вже приступили до самої роботи, безпосередньо до втілення цієї, цього пам'ятнику, то процес, напевно, зайняв десь менше двох місяців, з яких місяць були тільки підготовчі роботи, коли ми зайнялися розкопками постаменту, а другий місяць – це втілення проєкту, коли вже були ясні всі пропорції, ясні розміри і, і почалося будівництво пам'ятника. Реконструкція. Це реконструкція, це відновлення пам'ятника, тому що джерел, які би достовірно описували, як він точно виглядав, немає. Є тільки спогади людей, є фотографії значно пізніше, як вже він виглядав там у своєму третьому варіанті. І, і тому ми поклалися тільки на своє власне таке відчуття і свою власну е, уяву, ту, яка, ну, яку я, нам навіяли ці розповіді старожилів. Е, в процесі так виявилося, що ті ж люди, які ще пам'ятають його тут, то вони дуже схвально відгукувалися на те, що ми зробили. Звичайно, були якісь, можливо, там не, не точні повністю розміри, але те, що була капличка, була вона з куполом, була накрита, це ми не знали, це ми просто так зробили. І, і люди, ті, які згадали, вони нас знайшли і сказали, звідки ви знали, воно дійсно так виглядало, дуже, дуже схоже. Так що це, це реконструкція відновлення пам'ятника. За свою історію цей пам'ятник Яну Непомуцькому за двісті тридцять років він неодноразово змінювався, руйнувався, переносився з місця на місце, його відновлювали, його створювали заново, і тому не було сенсу повторювати якийсь один із цих варіантів. Ми ну, вирішили ну, зосередитися на тому, що ми зараз живемо і ми можемо його створити так, як ми його бачимо, тільки взяли на себе ну, такі, якби, такі ну, канонічні моменти, які ми повторили, тобто, що це має бути фігура розфарбована, ну, в такому строго католицькому стилі. Будь ласка.